Так, значить, я стою користувачем Колобок Круглий, який зареєстрований у Хоролгім Укреducation. Клацаю по посиланню. Заходжу через Google. Так, ось мені пропонують зайти обліковим записом саме Колобка. Заходжу. Продовжити. Так, студент.
Обов'язково студент.
Обираємо. Україна. Починаємо прописувати Хорольська. І далі вже воно вибирає. Хорольська гімназія Полтавської області. Проходимо. Урок перший. Заходжу в перший урок.
Ні, ну клас, це клас.
Клас.
Класів може бути багато.
Ви підключені до цього класу. І ось будуть задачки, які ми будемо розв'язувати.
Ну, давайте я напишу першу задачку поки що. Щоб розуміли, що тут робить. Ось перша задачка "Привіт, світ". Потрібно прочитати умову. Напишіть програму, яка виводить на "Привіт, світ". Ну, ми от скопіюю я, щоб не набирати. Копіювати. Мова. Так. Виберемо Print. Дужки самі закриємо. Закриє, виберемо Ctrl-V. Так, ну що, сперва запустити програму. Подивіться, виводить "Привіт, світ". І тести. Два тести пройдено. Ось написано, що воно должно виводити. Що виводить у вас. Так, хорошо. Закриваємо і здаємо це завдання. Все. Якщо якісь є питання, ось до завдання, яке здаватиметься, отут можна написати свій коментар. Я його побачу і по можливості відповім.